На Різдво в межах 6-7 січня 2023 року по соцмережам ширилося дуже багато колядок в стилі святотатства. Що ми зробили? А ми зняли відео, де на мотиви колядок співали і один одному посилали ці відео, співали про смерть ворогам, про смерть Путіну. Що ми робимо? Ми співаємо, веселимося і бажаємо, коли на Різдво смерті ворогам і нам весело. Якщо ти хочеш перемогти ворога, і це знали наші славетні прабатьки, то треба взяти силу цього ворога і відправити її назад. І сьогодні карма святотатства. Так, ми з вами ще зовсім-зовсім нещодавно пережили такий потужний прилив енергії по цьому виду карми, що, напевно, що прийдеться ще довго від неї відмиватися. Про що я? Ну, перше, я хочу вам нагадати, що таке святотатство, а далі розповім історію, в якій ми напрацювали національну, можна сказати, навіть етнічну карму святотатства. Тож, святотатство – це святокрадство, богохульство, блюзнірство, зневажання, яке ми спрямовуємо до певного високого чогось важливого, сакрального, до образу, зневага до релігії, церкви або духовної традиції. Вже розумієте, про що я буду? Так, ви знаєте, що на Різдво в межах 6-7 січня 2023 року по соцмережам ширилося дуже багато колядок в стилі святотатства. Так, вони були зняті різними людьми і дуже тяжкої карми ми з вами отримали. Перше, кожна духовна традиція точно знає, що якщо є якийсь мотив, який зашитий в нашу генетику, а ми дуже співуча з вами нація, українці, і мотиви колядок були зашиті в нашу генетику, а на них були поставлені святі слова про створення світу, про стосунки богів і людей, про народження сонця, адже колядки – це ті божественні гімни або ті славені, якими ми славили і славили наші предки Бога Божича коляду. Що ми зробили?
А ми зняли відео, де на мотиви колядок співали і один одному посилали ці відео, співали про смерть ворогам, про смерть Путіну. Ми знімали відео, ви знаєте, які дуже відомі люди познімали ці відео і з ножами, з різними ритуалами, з свічкою біля певного образу, біля певної фото. Ви скажете, що тут такого? А я вам відповім. Карму святотатства ніхто не відміняв. І вона напрацьовується на великому колективному рівні. І коли одні недолугі люди не розуміють, що вони творять, то інші, які навіть розуміють, нічого з цим зробити начебто і не можуть. Але я нагадаю, що в нашій рубриці «Навколо карми» я даю практики, якими ми можемо щось обнулити. Тож будемо сьогодні обнуляти цю карму святотатства. А поки розповім вам, що життя і смерть – це дійсно завжди дуальність. І начебто з одного боку нічого такого і не сталося. Ну, добре, взяли колядки, а це саме віщування життя, народження нового сонця. І там побажали, іншими словами, в цих мотивах смерті ворогам. Ну так же ж їм і має і бути. Але ж ви знаєте, ми вже розбирали з вами в нашій рубриці, що це не зовсім коректно. Якщо ти хочеш перемогти ворога, і це знали наші славетні прабатьки, то треба взяти силу цього ворога і відправити її назад. Треба ворога поважати, бо він прийшов робити нас сильнішими. Зневажання ворога, насмішки над ворогом, ритуали чорномагічні тільки підсилюють сатанинську природу наших ворогів. І ми маємо це розуміти, адже ми українці, ми заснували і зараз підтримуємо нову цивілізацію людей світла. Ми маємо його нести. Що ми робимо? Ми співаємо, веселимося і бажаємо, коли на Різдво смерті ворогам, і нам весело, і ми знову підсилюємо це емоційно, надсилаючи один одному такі тексти, такі музичні композиції. Я хочу, щоб ви розуміли, що для всіх вірян Різдво – це найсильніше свято. Всі, хто вірують хоч якось в Бога, вони вірують в Різдво як найпотужніший просто свято, тому що це свято життя, народження Бога.
І ми в свято життя з вами напрацювали цю карму по повній мірі. Я хочу, щоб ви розуміли, що будь-які богохульні викрутаси, які ми пересилали один одному, вони підсилили це богохульство і нам надали дуже-дуже великих проблем. Ми підсилили бісовську природу і сатанинську природу наших ворогів. Ми їм дали сили, коли сміялися і реготали таким чином. Я хочу, щоб ви розуміли, що карма – це насіння, яке садять в ґрунт, і воно проростає. Що ви посадили такими колядками? Краще би ви вивчили нові колядки, краще би ви їх застосовували, щоб наше з вами життя наповнювало сонцем, сенсами і радістю. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що в Ведах написано, що карма – це як зернятко, що посієш, те й проросте. Ніколи з зернятка яблука не виросте грушка. Завжди виросте тільки те, що ви посадили. Що ми посадили, коли співали такі колядки? Я думаю, нічого хорошого. Але що ми можемо зробити? Ми можемо змінити, навіть якщо ви не підтримували і не поширювали ці колядки. Я сьогодні хочу вам запропонувати навчитися створювати поле любові. Поле любові – це практика, яка не відноситься до кармічних практик, але це практика, яка відпрацьовує карму найкращим чином. Уявіть собі, що у вас в серці, в сердечній чакрі, ось тут знаходиться біло-золоте сонце. Ми з вами українці, носії сонця, сонячного гену. Ми носії нової цивілізації сонячних людей. Уявіть це сонце, яке наповнює вашу сердечну чакру. А потім заповніть себе, омиваючи цими променями себе від маківки до ступенів на ногах. А потім спрямуйте це сонце у бік своїх друзів, своїх коханих, людей, які вас оточують. І відчуйте, як ви наповнюєте всей світ дуже легко цим сонцем. І вам дуже приємно від того, що ви даруєте це сонце себе. І чим більше ви віддаєте, тим більше прибуває. А тепер увага! Спрямуйте це сонце на ворогів, щоб вони дійсно засліпилися нашим сяйвом. Тому що якщо вони саме воїни сатанізму, то вони найбільше бояться сонця. Давайте їм давати подумки молитви, а енергетично сонце. І вони підуть на свої хтонічні землі.
І наших хлопців більше залишиться живими. А ми з вами не будемо напрацьовувати карму негативну, карму війни, а будемо напрацьовувати карму світла, карму любові і карму життя. Тож обов'язково практикуйте і пишіть мені в коментарях, що у вас вийшло. До зустрічі!